Ну, у нас вода і зараз навіть з перебоями, то взагалі води не було. Нам Червоний Хрест питну воду давав, ми отримували її у достатньої кількості.
Зараз в місті дуже велика проблема з водою. Вона вирішується, тому що всі благодійні фонди, Національний комітет Червоного Хреста України надає велику допомогу в воді. Ми видаємо людям, бували дні, коли було 300, 280, до 500 чоловік в день видача води.
Дуже тяжко, з водою погано, постійно обстрілюють.
На день по кілька разів стріляють. Сьогодні стріляли зранку. Ну, стріляли, гатили з важку артилерію. Стару частину міста, берег обстріляв. Ну, це все кілометр, півтора.
В місті зараз залишилося 40 тисяч людей. От, половина міста фактично виїхали. Ті, що залишилися, стараємося їм якось допомагати постійно, тому що похилі люди самі залишаються.
І ставимо її сюди.
3 соцпрацівника працюють, 2 працівника працюють в Нікополі і 1 працівник працює в місті Покров.
Спасибо, конечно, за все. Вот, спасибо всім.
<laughs> Моя дівчинка.
Спасибо Катюше моїй дорогій.
Переселенці залишилися і тут в місті. От, на даний момент десь близько 3000, мабуть. По мірі можливості стараємося всім допомогти, чи можемо.